Передусім до представників ЗМІ звернувся голова обласної ради Віталій Француз.
Колеги, я не знаю, значить, який відсоток, але думаю, що він величезний відсоток людей, які спостерігають, читають інформаційні новини. І які весь час чекають добрих вістей, добрих вістей, добрих вістей. Горя вже нахлібались всі. Мова йде за постійний якийсь режим роботи в якісь часи, в якомусь дні, де б могли підходити і спілкуватися. Тобто я кажу, що як голова обласної ради, обласна рада сприймає будь-який формат, який буде зручний вам.
Журналісти обговорили з керівництвом обласної ради питання взаємовідносин у висвітленні діяльності цього представницького органу у засобах масової інформації. Йшла мова і про необхідність реформування ЗМІ та їх роздержавлення. Також журналістам було повідомлено, що з двадцять шостого лютого щоденно відбуватимуться прес-конференції, під час яких представники ЗМІ спілкуватимуться з керівниками області.
Це буде відкрита площадка для всіх. Об одинадцятій годині тут можете не перезванювати, чи буде прес-конференція. Поки що до команди, до розуміння того, що ситуація налагодилась, щоденні прес-конференції для того, щоб ви могли задати будь-які питання, які вас турбують по сьогоденню області.